Україна не сама у цій війні з Росією. Попри обстріли, попри бомбардування, країна відновлюється за підтримки Євросоюзу. Як приклад, співпраця Черкас і німецького міста-побратима Білефельда. Про цей проект наш сюжет рубрики «Щоденник відновлення» з неперевершеною Оксаною Соколовою. Дивіться.
Вже зараз наші європейські партнери подбали про наступний опалювальний сезон для українців. Щоб заготувати сани влітку, Європейський банк реконструкції та розвитку надав компанії «Нафтогаз» кредит в розмірі 270 мільйонів євро для екстрених закупівель газу. Норвегія доповнила цей кредит грантом в 139 мільйонів євро, який буде профінансований із спецфонду ЄБРР для реагування на кризові ситуації. А такі через російські обстріли у нас, на жаль, виникають часто. Особливе навантаження йде на рятувальні служби, енергетиків та комунальників. Черкаським службам дуже допомагає вистояти німецьке місто-побратим Білефельд. Як це працює, зараз побачите самі.
Це Черкаси. Місцеві комунальники виїжджають на черговий виклик. Рутинна робота, але зверніть увагу на цю автівку. Ще донедавна такого транспорту у місті не було. Майже весь свій автопарк комунальники передали на фронт.
Це істотно послабило наші можливості щодо виконання своїх основних функцій. Як одному з основних критично важливих підприємств, яке забезпечує місто електроенергією, водою, гарячою, теплом.
Через брак техніки підприємство ледве могло забезпечувати потреби населення. Але тут на допомогу прийшли партнери з Німеччини. Місто-побратим Білефельд і тамтешні комунальники передали черкащанам кілька своїх авто. І хоча машини із пробігом, але у відмінному технічному стані.
Вони відрізняються від попередніх автомобілів, скажімо, практичністю, економічністю, є вже більше можливостей.
Перш за все, тому що вони набагато комфортніші за старі гази, плюс до всього роблять робітників більш мобільними і оперативними під час аварій.
Можна посадити велику кількість людей на ремонтні роботи і вмістити потрібну техніку або речі.
Німецький Білефельд взявся допомагати черкасам із перших днів повномасштабного вторгнення. Ці кадри, певно, нагадали про його власну історію. Під час Другої світової Білефельд дуже постраждав від бомбардувань і чимало чого там довелося не відновлювати, а відбудовувати наново. Відтак, чи допомагати черкасам довго не думали. Що потрібно, те й шукали.
Для нас від самого початку було зрозуміло, що ми хочемо допомагати відповідно до потреб. Тобто усю допомогу, яку ми надавали досі, ми узгоджували з відповідальними особами в Черкасах.
Завдяки німецькій підтримці під час блекаутів не зупинялась робота Черкаського водоканалу, бо Білефельд надіслав потужні генератори, а ще мобільну насосну станцію. Вона допомагає швидше ліквідовувати аварії у мережі.
Ні для кого не секрет, що мережі зношені. Щороку ми маємо 2-3 серйозні аварії, які потребують від нас оперативності для перекачування стічних вод.
Схожі проблеми, а тепер і схожі рішення. За масштабами Білефельд нагадує Черкаси, майже така ж кількість населення і такі ж потреби. А тому допомога цього німецького міста не обмежилась лише технікою для комунальників. Отримали підтримку і черкаські школи. Ось тут завдяки німцям оновили їдальню.
Стало легше все технічно робити, стало смачніше.
Нові холодильник і плита, меблі і сучасні технічні винаходи. Все задля того, аби дітям було ситно та добре смакувало.
Не в кожній школі, мабуть, це є. Це пароконвектомат. Це така машина, яка заміняє декілька теплових одиниць, і завдяки якій ми можемо і зробити дітям на пару котлетки, і бланшування, ще багато різних корисних речей.
Подібне оновлення отримали одразу кілька навчальних закладів міста, і це далеко не все.
Також у нас іде співпраця щодо оновлення кабінетів, щодо наповнення їх новою технікою. І це дуже важливо для того, аби навчальний процес відбувався дійсно сучасно і відповідав всім тим вимогам і запитам часу.
Підтримка та допомога не лише технікою чи устаткуванням. Черкаські лікарі стажируються в клініках Білефельда. Учні беруть участь в обмінах за навчальними програмами. Це партнерство стало частиною освітнього і медичного майбутнього міста.
Мріємо, звісно, що і делегація міста Білефельд, зокрема і студенти, і учні приїдуть все-таки в Україну, коли закінчиться війна. Тому що якраз співпраця з Європейським Союзом, вона закладає основи зараз нашого вектора, тому що Україна – це європейська країна, Україна знаходиться у європейській спільноті. Я впевнений, що наше майбутнє спільно з Європою.
Загалом Черкаси отримали від Білефельда допомоги на 500 000 євро. Але головне не сума, а відчуття, що ти не один і що за спиною завжди є ті, хто готовий підставити плече і не обіцяє, а діє.